Так, продовжуємо. Завдання двадцять два знайшлося. Завдання двадцять два. двадцять два. Так. Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є рівносторонній трикутник. Значить, правильна чотирикутна піраміда, в основі у вас квадрат. Ой, тут ми бачимо, тут ми бачимо. Якщо в основі квадрат, то висота піднімається з точки перетину діагоналей. Так, А, Б, С, Д. Ну, тут О поставлю. І так, діагональним перерізом, тобто переріз, який проходить по діагоналі, наприклад, А С. От переріз. А М С, позначимо вершину через М. Так, діагональний переріз А М С є рівносторонній трикутник. Значить, трикутник А М С рівносторонній. Тобто всі сторони однакові. Оця, оця і низ. Так, ну а ми не забуваємо, що у рівностороннього трикутника всі кути по шістдесят градусів. Не забуваємо, ну я тут один позначу, щоб не забути. Висота піраміди дорівнює, тобто М О, М О – це наша висота, вона дорівнює чотири коренів із шести. М О дорівнює чотири коренів із шести. Визначте площу С бічної поверхні цієї піраміди. У відповідь запишіть значення S поділити на корінь із семи. S бічної поверхні, S бічної поверхні піраміди, бічна поверхня піраміди. Одна друга периметр основи на апофему L. Апофема – це висота бічної грані. Ось вона. L. Апофема – висота бічної грані. Так, ну давайте поставимо точку К. Так, периметр основи, що є висота? Ага, висота. Рівносторонній трикутник, висота. Якщо ми будемо розглядати трикутник А М О, прямокутний, да, це прямий кут, то у нас є кут шістдесят градусів, є протилеглий катет, це висота чотири коренів із шести, і ми можемо знайти, по суті, гіпотенузу. І ми вже будемо знати і діагональ тоді А С, бо у нас всі сторони однакові. Можна через гіпотенузу, можна через А О, через катет. Дивіться, що у нас є. У нас є Е, кут шістдесят градусів, є протилеглий катет, а нам треба знайти гіпотенузу, оцю гіпотенузу червону. Це у вас за означенням відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Дивитесь довідничок, як хто не пам'ятає, там все написано. І це у нас буде синус. Синус шістдесяти градусів – це відношення протилеглого катета, тобто чотири коренів із шести, до А М. Так, синус шістдесяти в таблиці дивитесь, корінь із трьох поділити на два, дорівнює чотири корінь із шести А М. Тепер дивимось. Звідси А М дорівнює правило хреста, да? Множити те, що навпроти, отак, навхрест. Тобто, виходить, два помножити на чотири коренів із шести і поділити на те, що напроти А М, на корінь із трьох. Ну, корні з коренями скорочуємо. Тобто це буде корінь із шести, корінь із двох, це буде два. І це у нас буде вісім коренів із двох. вісім коренів із двох А М. І А С, і М С. Тобто діагональ в основі у нас квадрат. І ми знайшли, що діагональ квадрата у нас дорівнює вісім коренів із двох. Ну, ви ж знаєте такий лайфхак, да? Якщо у вас катети однакові в прямокутному трикутнику, то щоб знайти катет, вам треба е, гіпотенузу поділити на корінь із двох. Хто не знає, тот тільки що дізнався. Тобто це буде вісім і тут вісім. Отже, периметр основи, а в основі квадрат, всі сторони чотири однакові, вісім помножити на чотири. вісім, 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 ви ж зрозуміли. Так, це тридцять два сантиметри. Що нам треба знати ще? Апофему. Ну, дивіться, ОК синім показую. ОК з трикутника О М К прямокутного. Це у нас половинка основи, сторони основи ОК. Бо це радіус писаного кола. Значить, ОК половинка від восьми, вісім поділити на два, це чотири. ОК чотири. От у нас є чотири. Є один катет чотири, є другий катет, це чотири коренів із шести, а нам треба знайти L, апофему, гіпотенузу. Щоб знайти гіпотенузу за теоремою Піфагора, L в квадраті дорівнює чотири в квадраті плюс чотири коренів із шести в квадраті, сума квадратів катетів. шістнадцять плюс шістнадцять помножити на шість. Корінь із шести в квадраті – це шість. Так, ну це буде шістнадцять помножити на сім, це сімдесят і сорок два, сто дванадцять. Це L. сто дванадцять розкладаємо, бо L у нас дорівнює, ой, L Дорівнює корінь із ста дванадцяти. Корінь із ста дванадцяти ділимо на два, це п'ятдесят шість, ділимо на два, двадцять вісім ділимо на два, чотирнадцять ділимо на два, сім ділимо на сім, один. <clears throat> Значить, дивимось, у нас два рази повторилося два, виносимо за знак кореня. Два рази повторилося два, виносимо. І залишилося сім під коренем. чотири коренів із семи. чотири коренів із семи. Все, підставляємо, у нас формула S бічної поверхні, одна друга, периметр основи, ще раз напишу на апофему. одна друга, периметр основи тридцять два. На апофему чотири коренів із семи. Ну, можемо скоротити, скоротити, тут два, тридцять два на два, це шістдесят чотири коренів із семи. У відповідь вам записати треба S поділити на корінь із семи, тобто позбутися шістдесят чотири корені з семи поділити на корінь із семи, позбулися кореня із семи, бо комп'ютер не, воспри-, не сприймає корені, да, у відповідь. шістдесят чотири, шістдесят чотири у вас відповідь буде шістдесят чотири. Все, дякую вам за увагу. Якщо будуть перші, там скільки, шість завдань, то я продовжу розбір.